Вітаю усіх восьмикласників на уроці з української мови. Тема «Кома між однорідними членами речення». Мета уроку – поглибити знання учнів про однорідні члени речення, удосконалювати навички вживання коми між однорідними членами речення, вміння правильно інтонувати речення з однорідними членами, розставляти розділові знаки, збагачувати лексичний запас учнів, підвищувати мовленнєву культуру, розвивати творчу уяву, логічне та критичне мислення, пам'ять, виховувати любов до рідної мови. Пригадаємо, що однорідні члени речення мають відповідати на одне й те ж саме питання, відносяться до одного й того ж слова, виступають одним членом речення. Можуть бути як підметом, так і присудком, або означенням, обставиною чи додатком. Доповніть речення, пригадавши теоретичний матеріал. Однорідними членами речення можуть бути між собою однорідні члени речення за змістом, види зв'язку між однорідними членами речення, за будовою можуть бути не є однорідними членами. Перевіряємо. Однорідними членами речення можуть бути головні та другорядні члени речення. Між собою однорідні члени речення за змістом рівноправні. Види зв'язку між однорідними членами речення – сполучниковий, безсполучниковий та змішаний. За будовою можуть бути поширені та непоширені. Не є однорідними членами повторювані слова та фразеологізми з повторюваним сполучником, два однакових чи подібних слова, однакові за формою дієслова. Пригадавши теоретичний матеріал з попереднього уроку, перейдемо до опрацювання нової теми. Отже, між однорідними членами речення ставимо кому, якщо їх поєднано без сполучника. Наприклад, мене радує небо, дерева, сніг.
Якщо їх поєднано протиставним сполучником а, але, та в значенні але, зате, проте, однак. Наприклад, співали не голосно, але дружно. Якщо їх поєднано повторюваним сполучником і, і, ні, ні, ані, ані, чи, чи, або, або, то, то, чи то, чи то. Наприклад, нам потрібна сила і сміливість, і розсудливість. Або сніг сипле чи то з дерев, чи то з неба. Також ставимо кому між однорідними членами речення, якщо їх поєднано парним сполучником, таким як не тільки а й, не тільки але й, як так і, не так як, хоч але, не стільки скільки. Наприклад, аеропорт обслуговує як пасажирські, так і вантажні літаки. Якщо їх поєднано сполучниками в пари, кому в такому разі ставимо між парами, а не перед сполучником. Наприклад, на ринку продавали фрукти й овочі, м'ясо й молоко. Зверніть увагу також і на написання схем до таких речень. Навпаки, не ставимо коми між двома однорідними членами речення, якщо їх поєднано одиничним сполучником чи, або, та в значенні і, і, або ж й. Наприклад, з річки доносився дитячий галас і сміх. Не ставимо коми між двома словами, поєднаними повторюваним сполучником, що утворюють фразеологізм. І сяк, і так, і сміх, і гріх, ні риба, ні м'ясо, ні в тин, ні в ворота, ні се, ні те, ні світ, ні зоря, ні вдень, ні вночі, ні туди, ні сюди. Наприклад, побажайте нам ні пуху, ні пера, або прокинувся ні світ, ні зоря. Зверніть увагу й на те, що перед одиничними сполучниками чи, або, та в значенні і, і, й коми не ставимо, якщо ці сполучники поєднують однорідні члени речення. Якщо ж поєднують дві частини складного речення, то кому зазвичай ставимо. Порівняємо.
Перше речення. Багряне листя під ногами покірно й тепло шелестить. Від слова «шелестить» ставимо питання як? Покірно і ще як тепло. У цьому реченні є однорідні обставини. Між ними одиничний сполучник «й», тож кома не потрібна. А друге речення. Пасеться кінь і пахне конюшина. Це складне речення, тож сполучник «і» поєднує дві його частини. Кома потрібна. Розглянемо інші приклади. Кому не ставимо у такому реченні? Пахне грозою і яблуками, тому що сполучник «і» в цьому випадку одиничний. Кому поставимо у такому реченні? Пахне і грозою, і яблуками. Тут сполучник «і» повторюваний. Потренуйтесь. Вам слід записати речення, розставляючи необхідні розділові знаки. Раджу вам поставити відео на паузу та виконати це письмове завдання. Перевірте. Перше речення. На високих горбах шуміли під вітром дуби, кома, липи, кома, клени. Друге. А море, знай собі, гуляє, кома, і не кипить, кома, і не горить. Третє. А я дивлюсь на сизий від води городець, кома, на розпатлені дерева саду, кома, на віхті туману. Четверте. На липах з'явилося свіже, кома, молоде, кома, пахуче листя. Та п'яте речення. І вдень, кома, і ввечері там соловей співав. Перегляньте, будь ласка, ще раз правильні відповіді та виправте помилки, якщо вони є. Можливо, ви трохи втомилися, тож час перепочити. Повторюйте рухи очима.
Продовжуємо. На закріплення разом виконаємо тестові завдання. Записуйте відповіді до зошитів. У кожному запитанні одна правильна відповідь. Тож, перше. Визначте речення, у якому є однорідні члени. Варіант А. Іду просторами землі, кожен руку мені тисне. Б. Сади стояли в тумані білого цвіту. В. Снігом холодним от трав віє. Г. Ти працюєш, любиш свій край і сонце. Поміркуйте, яка відповідь є правильною. І це варіант Г. Друге. У реченні «Зупинилась тиша тиха і незбудна, зупинився в небі вечоровий дим». Однорідні члени речення з'єднані. А. Без сполучників, Б. За допомогою сполучників. Правильна відповідь Б. За допомогою сполучників. Третє. Яке з поданих речень ускладнено однорідними членами з протиставними сполучниками? Варіант А. Вставав Тарас і вставав Тарасів син. Б. Не той друг, що лащиться, а той, що печалиться. В. Лелеки летіли та зупинилися для перепочинку. Г. Мій край виніс і труд, і подвиг, і приниження. Поміркуйте та оберіть одну відповідь. І це варіант В. Четверте. Назвіть речення, у якому однорідні члени присудки, розділові знаки пропущено. Варіант А. Юля йде до калини, ламає китиці ягід, звиває віночок.
Б. Життя пливе в майбутнє, в завтрашнє, вчорашнє. В. У моря пропливають тіні журби і тривоги спогадів і снів. Г. На берег можна дістатися баржами або човнами. Правильна відповідь – це варіант А. Та п'яте запитання. У котрому реченні з однорідними членами розділові знаки поставлені правильно? Варіант А. І зорі, і птиці, кома, і трави з росою вітають мене. Б. Тягнуться до сонця і квіти, кома, і трави, кома, віти кучеряві. В. Життя пливе в майбутнє, в завтрашнє, в безкрає. Г. Тихі ніжні зорі спадали з неба. Правильний варіант Б. Сподіваюсь, що ви з легкістю виконали всі тестові завдання, а отже можемо перейти до рефлексії уроку. Сьогодні на уроці ми з вами розглянули тему кома між однорідними членами речення. Тож, використовуючи набуті знання, спробуйте продовжити речення. Я думаю, я хочу, я пригадав, я дізнався, найцікавішим було. Поміркуйте. Домашнє завдання. Вам необхідно вивчити теоретичний матеріал, скласти й записати діалог у формі опитування на тему «Кома в речення з однорідними членами». Приклади дібрати з періодичних видань, з'ясувати розділові знаки при діалозі. А на цьому наш урок добігає кінця. Дякую за увагу. До нових зустрічей!